Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, ранку, який знову подарений нам Господом. Від Його щедрої руки ми маємо те, що маємо. Ми маємо життя, ми маємо танок оцих пташок, ми маємо це море, ми маємо цей світанок. І хоч на морі штормить, і дуже-дуже штормить, і вчора була ось там, і зараз весь берег уже у воді. Ми не на океані, тому навіть оці хвилі, які б не були вони такі ніби коварні, вони до мене не досягнуть. Я маю на це віру. Але вода близько, дуже близько. Сьогоднішній день – день, подарований нам Господом. І хай цей день наповниться миром, спокоєм. Хай цей день наповниться утіхою Божою в ім'я Ісуса Христа. Хай сам Господь утішить того, хто проходить зараз якісь випробування, і дасть сили це здолати в ім'я Ісуса Христа. У когось якісь скорботи, хай Господь своєю милостивою рукою доторкнеться і дасть спокій, і дасть утіху в ім'я Ісуса Христа. Так, як може втішити Господь, так, як Господь дає надію, ніхто з людей це не може зробити. Але Господь може використати ту чи іншу людину для того, щоб вона прийшла і сказала вам це слово. Слово, яке підбодрить, обійми, які зігріють. Господь дає цих людей. Слава йому, велика-велика йому подяка. Але навіть якщо не знайдеться людини поруч, Господь Духом Святим утішить, дасть слово, так попіклується, що ніхто із рідних не зможе попіклуватися. Велика йому подяка. Він разом з нами, він від нас не відвернувся, він на нас не гнівається, він допомагає нам здолати ворога. Він це робить, адже він вірний. Якщо він каже в своєму слові, що хто прийде з мечем, той від меча й загине, то буде й так. Якщо він каже, що мир даю вам, і він за мир, і він проти війни, то він буде допомагати тим, хто страждає. Він є надійна опора, він є скорий помічник. І нам здається, Господи, це так не скоро, це так уже довго, довго триває, скільки смертей, скільки болі, скільки розрухи. Але Господь каже, не бійтеся, не бійтеся, я побираю за вас. Укріпіться в моєму слові. Стійте вірно, стійте, моліться, взивайте, не опускайте своїх рук, бо перемога близько, бо перемога не за горами, вона близька. І взійде сонце правди, і прийде довгоочікувана перемога. Нам потрібно в це вірити.
Нам потрібно в це вірити. Нам потрібно в це вірити, і коли прийде Господь на землю, Він буде шукати віру. Розумієте, найде чи Він віру на землі. І будучи там, в далекій Німеччині, будучи на зібранні, було дуже-дуже гарне слово. Було гарне слово про віру, і я хочу з вами ним поділитися. Розумієте, ми можемо довго ходити до церкви, ми можемо бути навіть служителями, а віри не мати. І я вам приведу зараз цей приклад. Наприклад, Захарія. Захарія, служитель Божий, який ніс свою чергу, який зайшов в святе святих, тобто це не просто якийсь там прихожанин. І там, в святому святих, прийшов до нього ангел і каже, слухайте, радісну звістку, радісну, що твоя жінка буде мати дитину. Ти в своєї глибокої старості будеш своєю жінкою мати сина. Він каже радісну звістку. Уявіть собі, у вас є якесь велике бажання, бажання, яке ви тримаєте в серці. І тут прийшов до вас ангел і каже вам радісну звістку. Що б робили ви? Ну, можливо, б на хвилину злякалися, тому що побачити ангела, слухайте, ну, все рівно якийсь буде переляк. Хоча Господь нас і готує, і каже, не бійтеся, але все рівно. Але потім ангел цей каже радісну звістку. Він каже, що він посланий від Господа. І Захарія запитує, як це буде? Як це буде, Захарія? Ти доросла людина, ти чоловік, який прожив із жінкою вже скільки років. Ти не знаєш, як це відбувається? Іди до жінки, обійми її, полюби її і будете мати сина. Господь вам на це дає право і обіцяє вам це. А Захарія сумнівається, а Захарія не повірив. І слова Господні здійснилися все рівно, навіть незважаючи на те, що Захарія не мав на це віри. Слово Господнє здійснилося. Але Захарія від свого зневірювання постраждав. 9 місяців мав німоту і не міг нічого говорити. Але по милості Божої, знову милість Божа, знову його милість. Через 9 місяців, коли він над тієї дощечки написав ім'я, не Захарія син буде званий, а Іоанн, тому що так сказав ангел, так сказав Господь, і його вуста відкрилися. На кінець-то він повірив, на кінець-то він зрозумів. Але спочатку були сумніви. Але потім ми переносимося не так Всього пройшло декілька років, а можливо і не років, вибачаюсь, всього там декілька місяців пройшло. І потім той же ангел і летить, і звіщає радісну звістку простій дівчині, звичайній дівчинці. І каже, що ти, Марія, знайшла благодать Господа, і ти родиш сина. І от у тієї дівчині, молодій дівчині, потрібно було сказати. Її слова, як це буде, вони були доречні. Тому що Марія, та, яка була просто дівчиною, да, в неї був наречений, вона розуміла, що якщо вона дасть добро, якщо вона повірить в ту звістку, то вона може згубити багато чого. Перше, свого нареченого, репутацію, сім'ю, яка може відвернутися від неї. І найбільше, вона може згубити життя, адже був такий закон. І тому Марія має право сказати, а як це воно має бути? І ангел їй пояснює. Захарії він не пояснював, а Марії він пояснює. Але я думаю, що ті пояснення, які сказав ангел, що сила Всевишнього осенить тебе і рождаєме, яке ти будеш народжувати від Святого Духа, що тій дівчині були ці слова, знаєте, зовсім незрозумілі. Але вона розуміла, хто це говорить. І тому вона сказала, хай буде мені по слову твому. Вона повірила, вона довірилась, вона сказала, хай це буде так. І в нашому випадку, коли питають нас, віруючих, коли питають один одного, коли скінчиться та війна, ми кажемо, ми не знаємо, коли це буде, але ми твердо віримо, що це буде, і нам буде по слову Господньому, який сказав з перших днів війни для нашого міста. Він сказав, не залетить, ворог не увійде, не насипить вала, і ваше місто буде містом, по-російськи скажу, прибіжище. І дійсно так, і дійсно так, і ми твердо стоїмо на цьому слові. Але ми хочемо перемоги. Ми хочемо, щоб ця перемога вже прийшла якомога швидше на всіх територіях України. Ми це дуже прагнемо, ми в це віримо, ми шукаємо слова, які нам би підбадьорили нас і дали нам оцю можливість стояти на цьому слові і бути непохитними, як оці каміння, і вірити, що ця перемога прийде. І такого слова, слова, яке підбадьорить, його багато в Біблії, його багато. Тільки потрібно шукати. І той, хто шукає, той знаходить. І той, хто прагне, Бог тому дає. І я зараз вам прочитаю декілька віршів, які, я вірю, підбадьорять вас і дадуть вам оцю велику-велику надію, що Господь з нами, Він нас не покинув, Він нас доведе. Слава Йому! Навіки слава! Зараз, хвилиночку. Так. Ніби все приготувала, але вітер. В Біблії багато є слів, які підбадьорюють, можуть підбадьорити нас. Але знаєте, дуже гарно, коли ці слова ти отримуєш від Господа, і ти тоді твердо стоїш на цих словах, і твоя віра укріплюється. І так, читаю. Но Моисей сказал народу: не бойтесь, стойте и увидите спасение Господне, которое Он соделает вам ныне, ибо египтян, россиян, которых видите вы ныне, больше не увидите вовек. Давайте повіримо в це слово. Давайте будемо. Тоді народ стояв на березі моря, і у них попереду було просто море. Безвихідна ситуація, виходу немає. Але через Мойсея Господь каже: не бійтеся, бо отих ви більше не побачите. І так і здійснилося. Беремо перше слово. Друге слово. Продовження першого. Господь будет поборать за вас, а ви будьте спокійні. Знову Господь закликає нас: вірте, знаходьтеся в спокою, не переживайте і побачите оцю перемогу. Адже ворог, коли бачить стійкість, коли бачить воєнний настрой, а ми не будемо здаватися, а ми будемо вірити, триматися міцно за оці Божі обітниці. І ми побачимо перемогу, і ми побачимо її швидше. Хочу ще декілька слів прочитати. Только против Господа не восставайте, Тільки проти Господа не восставайте, не кажіть, де ваш Господь, не кажіть хульні слова на Господа, не кажіть, не кажіть проти Бога ніяких поганих слів, тому що Господь є любов, тому що Господь прикладає все зусилля, щоб допомогти нам. Але ворог кусається, але там, на тій території, також комусь там моляться, і той сатана допомагає їм. Але кажу вам, коли Господь за нас, то хто проти нас? І як би вони не ухищрялися, перемога буде за Господом. Ибо не бойтесь, и не бойтесь народа земли сей, и не бойтесь, ибо он достанется нам на съедение. Защиты у них не стало. Защиты у них не стало. Тільки Божий захист допоможе нам пройти ці всі випробування. А у них Божого захисту не стало, тому що вони пішли проти Господа. І Господь забрав свою защиту. А с нами Господь, и не бойтесь их. Господь Бог пойдет перед вами. Он будет сражаться за вас. Написано в Біблії. Ці всі місця написані, да, у Біблії. Ці всі місця написані в Біблії. І ви можете сказати, але ж це не українському народу. А в Слові Божому написано, що це моя Біблія. І це все, що там написано, воно належить мені. Тому що Слово Господнє, воно живе, воно діюче. І якщо ми до нього прибігаємо, і якщо ми в ньому черпаємо сили, то ця сила буде нам на збудування, то ця сила допоможе нам вірити і противостояти, навіть якщо перед нами Голіаф. Слава Господу! Сьогодні Господь укріплює нас оцим словом. Він дає нам слово на збудування. Він дає нам слово, яке укріплює нашу віру. І бо Господь каже, не бійтеся, стійте, побачите перемогу. Ми дочекаємося тієї ночі чи дня, скоріш за все ночі, тому що встанемо зранку. І особливо ті солдати на передовій, вони побачать це диво, а нам потім сповіщать, що встали зранку, дивляться на ворожі поля, а там пали десятки, сотні тисяч, а до них не приблизились. І вони не стріляли, і вони не воювали, а Господь послав своїх ангелів і здолав цю тьму тьмущу, яка сунула. І будуть солдати дивитися, і будуть кричати, і будуть славити Господа, тому що цей день настане. Це слово також з перших днів війни сказав Господь. І давайте повіримо в це слово, що падуть сотні, десятки тисяч, а до нас не приблизяться. А до нас не приблизяться. Вони падуть, вони точно падуть. І наостанок так хочеться заспівати оцей псалом.
Головне швидко його відкрити. Ніби й знаю. Спробую, спробую без слів. Осіяна сонцем правди, осіяна, ай, і не пам'ятаю. А відкривати, мабуть, прийдеться довго. Коли пісень записано багато. Так. Не можу знайти, на превеликий жаль. Хоча відкрила, але на морі так вітряно. Нашла, слава Богу. Хто шукає, той завжди знаходить. Осяяна сонцем правди,овіяна вітром змін.Ти в Божих руках, кохана, не бійся, молись. Любов переможе, слухай, твій Бог є любов. Хай сила Святого Духа зійде на тебе знов, я вірю. Війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю, засяють зорі в твоїх долонях, долонях. Осяяна сонцем правди, овіяна вітром змін. Ти в Божих руках, кохана, не бійся, молись. Любов переможе, слухай, твій Бог є любов. Хай сила Святого Духа зійде на тебе знов, я вірю. Війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. І я вірю в блакить небесну, що ти воскреснеш, воскреснеш. Воскресне наша земля, вона буде відбудована. І ті будинки, які будуть будувати заново, вони будуть набагато кращі. І ті судьби, які нібито зруйновані, ті люди, які прийдуть до Ісуса Христа, вони будуть знову, знову сяяти. Бог, російське слово, вибачайте, восстановить судьби тих людей, які прийдуть до Нього, які скажуть: Господи, я вже не маю сили жити, я все згубив, але я прийшов до Тебе, відбудуй мене, дай мені сили, дай мені спрагу до життя. І знаєте, всі, хто прийдуть до Господа, Господь нікого не прогоне, Господь нікому не скаже: іди від мене. Ні, Він обійме, Він втішить, Він скаже: я так довго чекав тебе, Я так довго чекав тебе, щоб втішити, щоб помилувати, щоб дарувати тобі життя. І все, що ворог украв, Господь во сто крат здасть більше. Але потрібно до нього прийти. І до нього прийти не важко. До нього прийти – це тільки захотіти і повірити, що він поруч, що він чує, що він всі 24 години на добу пристально дивиться на кожну людину. Адже кожна людина – це в очах Господніх, це дорогоцінність. Слава йому! Слава йому за його любов, слава йому за його вірність, слава йому за його допомогу, слава йому! А вам щира подяка, що були разом зі мною, що слухали Слово Господнє. І хай воно буде нам на збудування щирих Божих благословінь. В ім'я Ісуса. Амінь.